Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні 10 травня 25-го року. Сьогодні знов був приморозок, було поле все біле. І бачите, навіть от бур'яни ті, отакі вони дуже моцні і теж померзли. Вони вже мали бути в ріст людини. Ну, бур'яни там таке, вони не страшно, вони собі відчухаються. От. Зараз десь година 9 ранку. Весна. І дивіться, це весна, 9 година ранку. Центр села. На заході України. Ні машини, ні коней, ні мотоблока, ні велосипеда, ні мотоциклета. Одні тільки півні кричать. Хваляться, чиї кури більше яєць знесли, чуєте, верещать. Тишина. Знаєте, находить в голову той вірш Шевченка. Село,неначе погоріло, і наче люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Капець, аж мурашки поза плечима. Гляньте. Будний день. Ні, навіть не, більше вам скажу, субота. Субота, це ж в суботу якраз. О, корова є, бачите? <laughs> Хтось корову припнув. Ото все. Вон там за стовпом, бачите, чорна корова. І все, гляньте, сюди. І сюди. Глухо. Корова побачила мене і теж здивувалася, що хтось ще ходить по вулиці. Добренько. Бувайте здорові. Я йду в магазин купити якийсь кусочок ковбаски на канапки, щоб було що в полі гризти. Всього вам хорошого, всього нам хорошого.